Всім привіт! Любі господинки, настав час строгого та великого посту, тому сьогодні ми будемо готувати пісні гречаники. Кожен з вас може приготувати цю страву, адже до складу входять інгредієнти, які у всіх є у вас вдома, я впевнена. Одна склянка гречки. Склянка у мене велика, сюди поміщається двісті грамів гречки в сирому вигляді. Промиваємо гречку, вливаємо в каструлю ще три такі однакові склянки холодної води. Солі поки не додаємо, накриваємо кришкою та готуємо на слабкому вогні. Коли приготувалась гречка, вона у нас має вийти не дуже сухою, але без води. Ще гарячою гречку можна помнути товкачем для картоплі, або ж це можна зробити погрузним блендером, як це зробила я, щоб утворився ось такий фарш. Поки охолоне гречка, чистимо ось такі чотири картоплі чотириста грамів та дві цибульки. Нам потрібно їх натерти на дрібному терці. Цибулю та картоплю додаємо до гречки. До пісного фаршу додаємо пів столової ложки солі та пів чайної ложечки чорного перцю. Тепер наше завдання дуже добре вимішати фарш. Робимо це протягом кількох хвилин, найлегше це зробити рукою. Формуємо котлети. Перед формуванням руки змочуємо у воді. Котлети формуються дуже легко, паніруємо їх у борошні. Мені знадобилось дві столові ложки борошна. І господинки, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи пробували ви вже такі пісні гречаники. Усього з такої кількості інгредієнтів у мене вийшло дванадцять котлет. В пательню наливаємо невелику кількість олії та смажимо наші гречаники з обох сторін до золотистої скоринки на середньому вогні. Хочу зауважити, що гречаники не вбирають в себе дуже багато олії. Зараз показую, який вигляд мають всередині, дуже м'які та смачні. Приготую смачного, якщо сподобався рецепт, пальчик вверх. Напишіть, до якого міста долетіло моє відео. Всім нам бажаю здоров'я та мирного неба. Дякую за перегляд, до нових та смачних зустрічей. Для зручності залишаю вам рецепт.